Справами. Юта почекає, через місяць ще й ремонт почне. О, ремонт в хаті. Ну, запасайся. Е, що тебе там стрес знімає? Щось хороше. Е, ці аудіокниги, е, смаколики, друзі, шашлик, я не знаю. Бо, бо ремонт то стрес. Зовсім часу не буде. Ну, можеш робити отак, от як я. Значить, під час стріму просто робиш типу найкращі моменти. От. А потім, коли вже немає у тебе якогось контенту, то виставляєш ці найкращі моменти із такими <laughs> реверансу друзям, вибачайте, але контенту просто немає. Маємо те, що маємо. От, і таким чином заповнюєш ефірний час. Потім, коли вже буде якийсь контент, то е, можна буде прибрати. Але зараз, щоб е, статистика не падала, треба, щоб на каналі яких, якийсь рух був. Навіть якщо в тебе запас годинок є, все одно треба, щоб канал якось рухався, якийсь двіж там був. Тоді буде все добре. А порога двадцять баксів у мене й не було. Угу. Листа мені теж не було. Отакої. Та зараз в тиждень ролика. Ну, добре, добре. Я намагаюся викладати щодня, але у мене все одно годинок не вистачає. Ну, там або шортс, або відео, або отак от трансляцію все ж таки запущу. У мене е, на цьому каналі ще немає монетизації, і він усі трансляції зберігає у е, доступі за посиланням. От, треба заходити, змінювати, щось там тицяти, задля того, щоб був доступ для всіх, щоб могли ці годинки зарахуватися. Бо е, навіть якщо було б дуже багато людей на трансляції, годинки не зараховуються, поки закритий доступ. Враховуються в монетизацію тільки ті годинки, які у відео з відкритим доступом та у шортсів, які переглянуті із платформи YouTube, не з платформи Shorts. От таким чином. Так, де тут у нас іще?
Відкриті Q. Коли лишається ось так мало, то можна не втрачати час, а брати ті, яких багато. Ну, ту літеру взяти, яких зараз багато. І це буде ефективніше і швидше буде, аніж ось так от. Але я зараз уже планую завершувати стрім, і тому швиденько зараз так понакидаю, де, де знайду, де побачу. І, можливо, ще з іншого каналу запущу, бо там також є роботки. Ну, як роботки? На задоволення роботка. Q. Так. Чесно кажучи, я більше й не бачу таких відкритих. Якщо знайдуться, пізніше вже заповню. Ага, ще з того боку хотіла глянути. Якщо там буде хоч невеличкий масив, але буде, то поскладаємо.